Українці ми щирі, європейські ми діти, нас єднає у мирі європейська сім'я. Будьмо дружні, щасливі, на добро всі багаті, щоб у кожне віконце доля радість несла.
У серці Європа. Я народилась, я українка, пишаюся цим. Пісня українська, звичаї, культура відома у світі усім.
Ми українці, і це звучить гордо. Вивчи історію і свою мову. Буде пишатись тобою країна, буде пишатись тобою Європа, буде вітати твою зорю.
Сьогодні Україна традиційно відзначає День Європи. Сьогодні ми хочемо сказати дякуємо усім країнам Європи, які надали і продовжують надавати допомогу українцям.
Дякую, що прийняли до себе і надали прихисток усім українським сім'ям, які цього потребують.
Дякую за те, що щодня надаєте нашій країні гуманітарну допомогу, яка так необхідна населенню України.
Дякую за те, що дали змогу навчатися українським дітям у ваших навчальних закладах та продовжувати отримувати освіту.
Дякуємо за те, що висвітлюєте всю правду, яка відбувається в нашій країні, тим самим доводите наші європейські цінності. Дякуємо за те, що не залишились осторонь нашої біди і допомагаєте всіма силами, щоб подолати разом з нами.
Цей день в черговий раз нагадує нам, що Європа починається не за кордоном України, вона починається у серці кожного українця.
Європа – ваш спільний дім.
Шляхом єдиним прямуй до мети. Європа – це дім, де живем я і ти.
Європа – колиска усіх країн.
Зв'язки між Україною та Європейським Союзом виміряються століттями. І Є С, і Україна прагнуть розвитку тісного та взаємовигідного партнерства, яке лягає в основу майбутнього нової Європи. Це результат багаторічної інтеграційної діяльності.
До Європейського Союзу входить двадцять сім могутніх країн. Символом досконалості, повноти і єдності є прапор Європи. На прапорі зображено дванадцять золотих зірок, які символізують солідарність і гармонію між народами.